Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ще одне відео. Це буде відео вже друге у Юри. У нього ще є такі коні, є коні до роботи. Як до роботи? Є й до роботи, і є в нього зараз лошак, зараз він, ну.
Так, коні продажні, трохи змокрів, то жара нині пече, та й, ну, що підповідь сухо.
Так. Сьогодні була, ну, така, ну, жарко.
37 у мене було.
37 градусів.
Так, кінь цей, кінь на продажу. Хто цього коня знає, багато людей знає цього коня, особливо туди, та сторона Космачі.
От.
Бо кінь був проданий, 2,5 року його в мене не було, тому назад я відкупив, але кінь чистий, не знищений, нічого проблем.
А де він був, скажи мені?
Був Космачі у Николи Дереновичі.
А є в нього ще така. <laughs> Отакий кінь, хто лошак по герою.
По герою.
Так.
О, який ну, кажу, дивись, який лошак проти коня.
Ч-ч-ч.
Лошаковий рік і 2 місяці, лошак теж у продажі. Я його показував маленьким. Ну.
Ага.
Тогди як цей.
Ти знаєш, але цікаво, наоборот, цікаво.
І
Я так пам'ятаю, ну, бо, наприклад, як першерон росте, він, коли в такому віці у річному, він, якщо йде габаритний, знаєш, такий великий, він не має такого вигляду.
тримай його.
Аж потім після двох він набирає і показує красу. Так само і це. Тут вже не...
Зараз маму покажеш лошака, щоб люди, може хто не знає, знаєш, щоб знали, в принципі, від якої кобили, хто знає героя у Максима у Магалі, то його тато.
Ні, так.
Ну, я його до цього чесно не показував. Його один раз знімав Бойчук і це другий раз, що ти знімаєш. Ні тік-ток малий не кидав, нічого ніде, бо ми його планували собі тримати до років двох, туди показати, а знаєш, я завіз цих. Ну, все не можу тримати, треба щось продати.
Треба щось продати, бо
Так, я думаю, що люди цей, що люди розуміють, що це не, що я коні продаю, що там щось це його, щось не, ну, не пасує, чи щось недобрі коні, чи що.
люди зрозуміють, це все так. Це все буде.
Ну, я просто не зможу все тримати. 7 коней.
Бажай, він його не вдарив його.
Ні.
Отакий лошак. Лошак пасеться на траві, погода, ну, муха не муха, щоб ви розуміли, бо він якби за...
Так. Поле, трава суха, коней багато, це не одного загнати до стайні. Лише трошки худий, але раму має, каркас є.
Так. То скільки йому коли рік минув?
29 червня. Мар'ян.
29 червня йому минув рік. А ну, візьми, де там мотузка, що ми брали?
Є. Я на ланту. Є, ходи. О, такий перед лошика, така нога, криш, головка мала, голова вузька, вихор нижче очей. Ну, хто в конях всі кохає, той знає, що я буду палити, той говорити, тут нема що палити.
Так, де?
Лошек, лошек. Кого цікавить, Я ще раз кажу номер телефону 097 53 79 062.
Це Все, Юра каже номер, кого буде цікавити, дзвоніть, запитуйте, коні є продажні.
Дзвоніть. Так, не знаю, чи ціну казати, не казати.
Що це? Юра, це все від тебе, розумієш? Бо багато людей зараз буде тобі телефонувати і будуть думати, знаєш, різні цей.
Так. Тако, лошак 1600, торг, як звичайно, присутній, ну бо це всюди так є. Кінь 1400.
Дивіться.
Один нюанс є у коня, я зразу покажу, щоб не цей, щоб не, ну, бо, знаєш, люди приїдуть.
Ага.
Дивися. Збоку подивися, все, око, все, ну все грає. Спереду має таку трохи гулю. Це є жировик, але дивіться, я тисну, мацаю. Ну, він на це не скаржиться, йому це не мішає. Око спереду, він все видить, це просто так чуть тут гулька пішла вперед.
Ага.
Так, але то не страшне, я з ветлікарями консультувався, кажу, хлопці, я би хотів то вирізати. Така Юра тобі то мішає, яку мені ні. Йому теж вони повзирали, каже, стоїть собі не стій.
Дивіться, візьми, познімай з них ланци, аби ми зараз показали їх.
Так, ще дам пити їм.
Так.
Але не все, не все.
Ще раз нагадую, лошук минув рік йому, він йде по хороших гарних коней.
Є.
Йому він буде коштувати 1600 доларів, кого буде цікавити. Номер я залишу в описі, але Юра продиктував на відео, що тут все буде сказано, показано.
Є, Мар'ян. Мар'ян, є. Лошак доста непоганий, я думаю, але...
Так, ну, буде з нього гарний теж жеребець, але то нема коли, чуєш?
Ну. Ой! Ай! Все, так.
Нема часу, коли на це все чекати, знаєш.
Так, ну розумієш сам, тим більше я зараз, ну, десь так, вискочив, виключив воду, десь так планую після 10-го їхати далі за кордон, що в мене це займається відчим, мама, о, малий.
Ну, бо це... А, дивіться,
Ну, я не можу сім коней лишити на них, розумієш?
у Юри є підмога, допомога, малий теж любить це.
За коня. Тримай.
<laughs>
Все, розвертай.
Є такий, ох, є молодий, молодий вершник. Я згадую, Юр, як ми були пацанами, це так само, так як твій син. Це скаче, не боїться. Зараз, а зараз, хоч ми не є сильно старі, але вже зараз так ризикнути, скочити, вискочити, ну, то вже...
Що ти? Він? Так, він розуміє, що. Він учора я жеребця вігнав на двір, ну цього, що ми знімали.
Ага.
Він на нього вискочив, а той став і не розуміє, що є. Я кажу, Арсен, ну кінь лиш сутку немає, як приїхав, ти вже вискочив зверху.
Свіжий.
У мене брат такий самий шалений. Я боюсь, якщо чесно, тако, бо я вискік на. Ну.
Ну, на коні, на котрий не возить.
Лошак що? Лошак ноги дає, дай ножку, Мар'ян. Лошак ноги дає, задна, передна, яєчка, любе, голубе, дай ножку. Дай, дідові ножку. Ну, тут проблем немає, тишина. Ну, це бабський лошак, можна сказати.
Дай назад.
Так, кого буде цікавити, лошук ще раз
Так, за коня багато говорити не буду, бо я кажу, люди багато знають цього коня.
по горою. Зараз. Лошука звати.
Є. Він за конем, знаєш, так.
Та, він за кіньми.
Він самий не знає бути, ну, тако він лишається малий. Є. Є. Він дуже, дуже чемний, спокійний, він такий, ну.
Ручий, ручий, як нас кажуть.
Та, скакати він не хоче, бігати такої дурної, знаєш.
Ага.
Є. Є, ходи.
Широко йде задніми ногами. Дуже широко йде ногами. Ну, чекай. Зараз ми покажемо. О, тут красиво.
Він має кістку, знаєш, таку, ну, він теж по таких
Так, десь воно, дивіться, йому десь, ну так, на моє око, я думаю, нога 22, десь такого в середньому, ні, буде?
не наших маленьких коней. Буде.
Десь в середньому буде 22.
Буде Діма твердих, якщо не 23.
Так. Ну, кого буде цікавити, дзвоните до Юри, Юра може зміряти, там вам все повністю сказати, розміри лошука і тому подібне.
Є. Є, май. Є. О, бля,
Опа! <laughs> Він вже, рахуй, скільки часу він, що тебе нема.
9 місяців мене не було.
Так. 9 місяців тебе не було?
9 місяців.
Час біжить така, ну, дуже скоро. Що він не знає ці всі команди, бо нема, ну, ніхто так не подивиться, як ти собі сам.
Оп. Як де та.
Та.
Хоча малий сідає, верхом їде, проблем немає.
Та сідає, але знаєш, ну, ти вже маєш практику, можеш ну, навчити то так як.
Є. Але він такий ще, знаєш, якби він був різкий, такий нарваний, він дуже спокійний. Він собі такий. Він тобі не скочить лишній раз, не вдари.
Супер. А ну, ще його розверни, аби люди виділи це потомство героя.
Є.
І в Юри є така дуже гарна, красива.
Він йде в яблука.
Йде в
Йде в яблука, він йде паданки збирати. Є.
Супер, файно. Дивіться, номер є, ну, буде в описі, кого буде цікавити.
Ай, Мар'ян, є.
<laughs> Добре, Юр. Можна його причіпати.
Є.
Зараз, якщо то цей.
Бери це. Є.
Хочемо ще показати ближче. Кінь та все добре.
Оп.
По здоров'ю, ну, адекватний, каже Юра, добрий до роботи.
Та питань нема.
Але, та,
Він так ще киває, розумієш, він такої має ватри, що є.
але ще хочу наголосити, знаєш, Юра, до мене є люди, познімаю я відео, і люди дзвонять, а як той кінь, а як то?
Є.
Я цим не займаюся. Я можу познімати, показати свої, показати чужі коні, але я не кажу, нікому не буду, ну, розказувати, як той кінь, та.
Ну, кожен собі, кожному виглядає по-інакшому.
Та.
Комусь підходить, комусь не підходить, то є.
Але розпитують, знаєш, як там, що там.
Є.
Ще у Юри зараз будемо бачити, така є красива поні, вони взяли у Юри є у Юри донька.
Є. Є, пішов по колу, є.
А ну чекай, Юр, я мушу це перервати.
А, саме головне.
Оцей сюжет. Вона не вдарить?
Ні.
Не б'є?
Саме головне йде.
Так.
Вона це так строїть тут таке.
Так?
Вона відскакує.
От є у Юри така кобила, поні. Оп, вона ще й може. Дивися, вона ще.
Ні, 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 вона сама мала ласкавці хоче.
Чуєш? Вона ще вміє позувати, я тобі хочу сказати.
О, вони в яблуко всі йдуть, знаєш.
Все в яблук. <laughs> Є така картина. А ну.
Гайста.
Чекай.
Гайста.
Стань, стань, малишка. Хопа, хоп.
Кінь цей, кінь. Кінь чи до лісу, чи до города, чи до любого.
Ага.
Саме делікатніше, ні?
Так, це дуже цікаве. У мене син, він не дуже любить так коні, а мала, як я дивлюся, бо я з цього не вилажу. Та лише, то гарбузи все нормально.
Йой, тата за гарбузи вбиває. Тата вбиває за гарбузи.
А ну стань, стань, Арсен. О, отакі, я хочу, знаєш, в об'єктив, щоб попали всі твої коні, знаєш, які були, які, ну,
Зірка. Що робить?
якими люди, Юра пишається, просто завіз щось краще, хоче ще краще, і така ситуація.
Ей, бери його до води.
Красиво, гарно. Кобила, у нього всі знають кобилу.
Стань.
Кобила не продається, ні, Юр?
Ні, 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 ні.
Кобила не продається, зараз ми її покажемо трошки пізніше. За коня все, що треба, дзвоніть, пишіть.
Так.
Кінь до роботи дуже добрий, адекватний.
Ну, люди звертаються, там будемо вже говорити.
Та, тихий, спокійний, вже, та.
Любе. Це в мене коні такі, як кажуть старі фірмани бабські. Це ж мама обходить відчим, діти, жінка, тут нема що.
Це кінь, як сказати, робочий кінь, ну, такий якраз кого цікавить до роботи, отакий варіант.
Кінь переробив. Так, робочий кінь. Він такий і плопічий, покигнутий, і сили має. Трошки може худувати, ну бо Жара.
Та.
Коні ціле літо поле, баланс.
Поле, так? Ціле літо коні
Колись прийшов живши, колись пізніше, колись забрав у холод, колись ні, по-різному бувало.
на випасі, що це нормальне явище, але кінь здоровий і має.
Так, головне, що здорове.
Чуєш? Він і хапнув вітамін від сонця і все, що має бути.
Все, що треба.
<laughs> Добре, чіпляй його.
Він уже все. Йо.
Йдемо зараз ще за кобилу, розкажеш нам, що, як, до чого. І вже.
Мені по шию, це так, ну я не знаю.
От дивіться.
Воно десь так має в районі 82-3 сантиметри.
Юра взяв, то всі бачили, він і закидав у групи, і у Фейсбуці, і у нього син має свій Тік-Ток. Він взяв таку кобилу собі, бо в нього є донечка, і вона катається на ній, так?
Катається, ну. І Василь середущий син.
Ага.
Та, це 3 роки у травні було.
А скільки їй років? 3 роки?
Жеребна. Жеребна 100%, бо два рази везли до жеребця, раз, потім на провірку, все тут чітко.
Так?
А як?
Що це все?
Малий менший на ній їде, в нього ноги тако від землі, а вона, знаєш, поні дрибує. Він так тик-тик-тик-тик-тик-тик на цім.
<laughs>
Арсен на кобилі, а він на цім.
Це цікаво. Ну.
Але я так хлопцям не дозволив їздити, бо то маленьке, воно мені просто для, як то кажуть, це, для декорації.
Ага.
Я це люблю.
Чуєш, є люди зараз туї садять туди-сюди. <laughs>
Я коні збираю.
Для декорації, знаєш, та є такий кінь. Але, ну.
Чемно, вона ножки дає, все.
А де ти її купив?
Дай. У Тані Гайдючки у Львові, Львівській області.
У Львівській області, так?
Так, я подзвонив до Тані.
І що, звідти аж привезли?
Таня мені привезла додому, все так, як має бути.
Так?
Мама лише тут гроші подала.
Супер. Супер.
Таня теж бойова жінка, є здоров'я, натхнення, бо вона теж має коня, жеребця.
Ні, а жеребця де крив?
У Вовчівці у Юри.
Ага.
Там є чоловік, має два коники, купив собі кобилку, знаєш, має бричку, теж дітей возить.
Возив пригає.
Так.
Може, колись, як буде багато поні, у тебе зробили змагання суто поні. <laughs>
Та як <clears throat> будемо щось, де нам мир, щось будемо робити, то обов'язково ж вона буде там. Буде перша йти на виїзді.
Ну, та. Ти знаєш, ну, у нас, чекай, у нас тут у окрузі, походу, немає, та.
Верхом, Василь сідає. Нема. Та нема ніде.
Та, було,
У Коломийському районі є, але тут у наших навкруг селах нема ніде.
та, і Ігор мав, нагадай мені, як Ігор.
Котрий?
Та в Буковелі він теж мав поні.
Ну, яка у Коломийському районі є, але я знаю, за що ти говориш. Я забув, як це його.
Вінтоняк, Ігор Вінтоняк, то він мав поні, багато теж мав коней, багато цей.
Тоня, о, Тоня. То, по-моєму, Ігор продав цьому Юрі жеребця, що я її крив.
Так? Ага. Супер.
Отака
Дуже
така дівчинка.
красива порода. Як для чого?
Так, цього року таке трохи у нас все на ланцах, бо ми ще такі застарілі фірмани, але вже на другий рік з весни Бог поможе, бо то вже нема тепер коли класти. Будуть електропастухи, так як має бути, фотоловушки, камери, розумієш, ну.
Це повага. Супер, так. Би видко, чи коні на місце, чи то все.
Що я собі. Так. Я собі, щоб я не бігав лишні рази, собі чик, камера подивився.
Би не толочило людям городи, то собі це лиш блимнуло, як це випало.
Так.
Все правильно.
Бо то, знаєш, кобили, так як нині лошиці пішли у розвідку в село, вони вже з першої днини пішли селом.
Та.
Люди дзвонять, кажуть, Юра городами, люди кричать вовк.
Каже, Юра каже, приїдеш, познімаєш. Та й ми там домовились на яку годину. Я дзвоню, я виїжджу. Каже, Юра, вже нема що знімати, <laughs> кобили пішли селом.
<laughs> Пішли безвісти.
<laughs>
Я облеків Корнюки туди, ну, хто тут знає цю округу, Корнюками Никола Яренин туди від Мишина геть чисто.
Ну все.
І на село мені люди дали знати, кажуть, твої там стояв в холоді. Підійшли під ябліночку в холодку, постояли, пішли. 100 метрів прийшли, далі собі віддихають. Ну такі вони теми.
Тепер хочу вам показати, візьми її ближче, може розпутай її з ланца, знаєш. Та. Хочу вам показати Юрину кобилу. Вона в тебе, походу, найдовше, так?
Так.
А жеребець по цей, не жеребець, кінь не по ній, походу.
6 років. Ні.
От є у Юри.
Це зовсім інакший Діма Компот.
Так, є у нього, це, виходить, домашня кобила, Юра її не продає, розверни її туди, якщо можна, щоб показати. Мені, ну, кобила гарна в загальному, але мені оцей зад у неї, ну, потримай її, аби вона не пасла, знаєш, бо вона,
Тримай собі, це його. Вони, напевно, собі десь пасти. Це є кобила чиста на Олександрійка, що вона документів не має, ну то я цьому не винен.
подивіться,
Кобила походить з Сумів, є такий Славко, Політів. Кажуть, за нього теж багато людей його знає, він у свій час, у свої часи возив коні. Суми, Полтава він возив. І він привіз її маму. І вона так, походу, вона ся народила тут, але вона приїхала звідти, розумієш?
тут народилася. Кобила, її мама заїхала з Сумщини, з Сумської області.
Сумів.
Ну мені, <laughs> ну скільки кобилів, ну вже щось я бачив, ну, але нашого плану, щоб був такий зад, а ну проведи, аби то просто вперед.
Є.
Щоб такий зад був.
Вона дуже хоче бігати, бо вона така трохи лінива.
<laughs> Та, нічого страшного, але дуже, дуже гарна кобила.
Це і це.
Мало таких кобилів у нас є, отакі кобили на кобиломатки дуже, дуже добре, так як він має свого жеребця, чи там ми маємо жеребця, ну, жеребців, та, але та, вже
Та любого можна показати, але вже сі запутав усі коні, <laughs> ти вже знаєш.
З цими кобилами.
Файно, супер, супер.
Вона дуже чемна, адекватна, вона спокійна, вона дурної не скаче такої, знаєш, ну.
Ще раз нагадую, лошак продається, кінь продається, кобила з поні не продаються.
Ні.
Кого буде цікавити, номер лишимо у описі.
Я оголошував там на відео, що номер цей, о, там буде ще й в описі.
Так, номер диктував, я ще залишу в описі. Ну, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Юра створить свій канал. Ось де є молодий блогер, як казати.
Так.
Будете дивитися.
Тікток уже, у Тіктоці маю вже канал, ще зараз на Ютубі відкриємо цей.
Та. Будете дивитися, підтримуйте, кладіть лайки. Всім до побачення. Юра, тобі і твоїм синам здоров'я, твоїй сім'ї.
Дякую, взаємно, що є таких друзів багато, підтримка, від рідних підтримка. Ну, бо то знаєш, якби самий це все тако хотів, це дуже би було тяжко.
Та.
Знаєш, якби там, ну, ніхто не хотів помочи, от я зібрався за кордон, мені там мама відчим не з тим, малий вже більший, знаєш, жінка, якщо треба, лишається, якщо не їде за кордон. А зараз так, як ми вдвох, це тут проблем немає. Ну, є підтримка, розумієш, і є стимул, хочеться це робити, розвивати, щоб друзі є збоку, той подзвонить, щось підкаже, той з тим поговорив, з тим, ну і то так, знаєш як ми зачинали, ти так само молодий, як зачинав, <laughs> як то було, всякими кіньми їхав, а на який уровень зараз вийшов?
Супер, супер, файно. Та. Та. Є що згадати.
Ну, то
Є що згадати. Все добре, все, що сі робить, то все йде до кращого. Всім до побачення, гарного дня. Бувайте здорові.